Так, ну, доброго дня. Я хотів би подякувати, що всім представникам засобів масової інформації, що ви відкликнулись, погодились прийти. І так, ну, в першу чергу, е, зараз дійсно вирішуються кадрові питання. Е, орієнтовно з наступного тижня вже зараз ми визначаємося з аудиторськими компаніями, зрозумійте, тому що для того, щоб залучити кошти, це потрібно перерозподіл бюджетних коштів, це дуже довга процедура і так далі. Тому ми ведемо перемовини, де аудиторські компанії відомі з ім'ям не тільки в Україні, але й за кордоном, на волонтерських засадах, так, для нашого міста, будуть проводити аудит всіх комунальних підприємств. Ми почнемо з комунальних підприємств, а також з всіх підрозділів міськвиконкому. Після проведення цього аудиту, відповідно, будуть одразу, по-перше, всі висновки аудиторських компаній будуть висвітлені для громади, для вас в першу чергу, і потім будуть прийматись одразу кадрові рішення на конкурсних умовах, так як і було обіцяно громаді. Це стосується також і всіх заступників міського голови, без виключень. Так, і друге. Згідно з моєю передвиборчою програми, програми, одним із ключових пунктів була прозора робота Білоцерківської міської ради. Вже, ну, напевно, днів десять це ведеться робота дуже потужною групою з залученням юристів, фахівців в інших напрямках з підготовки регламенту ради. Я хотів би сказати, що це буде кардинально новий регламент, де, який передбачає прозорий порядок роботи ради, в першу чергу, із залученням громади. Те, що було обіцяно в обов'язковому порядку. Ми співпрацюємо тут з інститутами розвитку громадянського суспільства, навіть підключали фахівців, скажімо, ті, які співпрацюють з європейськими організаціями, для того, щоб він дійсно був такий європейський демократичний регламент.
Я е, мав зустріч, виїжджав безпосередньо на підприємство «Тепломережа», мав зустріч з керівництвом. Протягом двох годин ми обговорювали цифри, дивились заборгованості перед НАК «Нафтогазом». От, тобто дивились заборгованість так, також і населення. От, я дізнавався, як ведеться робота з неплатниками. І я ще в п'ятницю віддав розпорядження. Сьогодні з понеділка почались вже роботи по підготовці до запуску гарячої води. Так, є недоліки, ви зрозумієте, є недоліки в самій системі. Вона збереглась у нас з часів Радянського Союзу. Чому не запускалась до сьогодні? Відносно тепла погода. І на сьогоднішній день температура теплоносія п'ятдесят градусів подається. Для того, щоб нам подати воду гарячу в будинки, треба підняти температуру теплоносія до шістдесяти п'яти градусів, не менше. Так, це будуть перевитрати перед у тепломережі. Так, це зросте, ну, в певній мірі заборгованість перед НАК «Нафтогазом». Але, зрозумійте, зробити термінову реконструкцію мереж ми зараз не можемо. Це робота, ну, п'яти, а то й десяти років, щоб переобладнати цю всю систему. Це тре-, так, це треба робити було, але, ну, зараз поки що так, тому розпорядження вже відповідно дане, але всі мають зрозуміти, це м, сотні кілометрів труб. Звичайно, десь зараз будуть пориви, розриття і так далі. Тобто за один день гарячу воду, ну, це, це неможливо просто подати. Але з завтрашнього дня вже поступово по, по будинкам піде подача гарячої води. Також е, була проведена зустріч з питань розробки містобудівної документації. Цей проект необхідний якраз для затвердження меж міста. І е, зараз нами створена робоча група для щотижневого контролю за ходом е, виконання розробки містобудівної документації. Е, ну, я вам скажу так, коли я побачив проект, дуже гарно, з кільцевими дорогами, з об'їзними. <laughs> Все намальовано дуже гарно. Також, ну, були внесені пропозиції мною особисто. Щонеділі в неї війшли, тобто я, Дикий Геннадій Анатолійович, Кревський Геннадій Франкович, Бабіч Юрій Іванович, Пусков Олег Володимирович, а також Міщенко В'ячеслав Валерійович. Це провідні архітектори нашого міста. І ми щонеділі будемо, ну, не то що відстежувати ситуацію, значить, будуть наради, але щонеділі ми будемо слідкувати, як ця документація, як рухається, для того, щоб, ну, в самі стислі строки ми мали можливість затвердити межі міста. Ну, ви знаєте, для нас це Архіважлива задача, яку ми мусимо вирішити. На минулій неділі мною була проведена зустріч з представниками Північної екологічної фінансової корпорації NEFCO. Ця корпорація надає кошти до трьох мільйонів євро під надзвичайно низькі відсотки. Якщо в гривні, то це три відсотки річних. Вони саме надаються для чого? Для впровадження всіх енергоефективних технологій в, в першу чергу в наших соціальних закладах. Це школи, садочки, лікарні. Це теж для нашого міста питання номер один. Працюють з малими і середніми містами. Ну, до прикладу, в Житомирі вже п'ять проєктів реалізовано за кошти цієї компанії і успішно реалізовано. Термін окупності проєктів до п'яти років. І кошти надаються терміном так, кошти надаються терміном теж приблизно на п'ять-шість років. Також була, відбулася ще, я зустрічався з консулом польської Польщі. Зустріч відбувалась так в краєзнавчому музеї, яку організувало Товариство польської культури імені Красинського. Обговорювали питання співпраці, які могли би бути між нашими країнами. І от мені дуже, ну, сподобалась ідея. Це обмін якраз для того, щоб наші діти старших класів змогли поїхати до Польщі і певний термін навіть могли навчатись в Польщі і вже, як кажеться, з молодих років бачити саме, в якому напрямку мають, мали би рухатись ми для того, щоб досягнути тих результатів, які сьогодні вже, ну, досягла, скажімо, досяг Євросоюз. Ще одне з таких важливих питань – це була зустріч в облдержадміністрації. Ми обговорили питання з керівництвом департаменту капітального будівництва по питанню будівництва дитячого садочку на Таращанській. І от зараз на найближчу сесію ми будемо виносити Питання по фінансуванню. Що це за співфінансування, як? Тобто місто виділяє десять відсотків від вартості кошторисних робіт, а ми мали би, тобто область виділяє дев'яносто відсотків. Це надзвичайно зручно і так. Але зараз в них виникло питання, тому що роботи виконуються не в тому темпі, ну, який би мав бути. Але, ну, я так кажу, вибачте, але підрядника визначали ви і контроль за підрядником маєте ви. Але в будь-якому випадку ми <clears throat> відбулася робоча зустріч безпосередньо на об'єкті, і ми теж визначили, що ми щонеділі будемо контролювати хід виконання робіт. І для того, щоб підрядник міг виконувати ті роботи вчасно, звичайно, ми, як міська адміністрація, будемо допомагати у всіх абсолютно питаннях, для того, щоб ці кошти, які нам виділені з обласного бюджету, ми в цьому році освоїли. Звичайно, на слідуючий рік буде продовжено і фінансування, і от таким чином ми будемо продовжувати будівництво садочку на Таращанській. Також відбувалася зустріч з громадськими активістами. Особливо болісне питання – це питання безпритульних тварин. Я собі поставив задачу, ми його вирішимо до початку літа, має бути вирішено. Тобто собаки, ті, які сьогодні відловлюються, стерилізуються, вони не мають випускатись на вулицю. Так, вони будуть жити в притулку. Питання харчування теж я знаю, як це, всі, всі ці питання вирішені. Місце вже навіть вирішено, відведено місце, де це буде. Це буде в районі звалища, там нема житлових забудов. Тобто ці собаки зможуть спокійно собі доживати віку, не заважаючи людям, не лякаючи їх. Ми анонсували зустріч з усіма. Будь ласка, приходьте, люди, які хочуть е, займатися і, скажімо, допомагати в управлінні містом. Е, буде оприлюднення положення про громадську раду. Ну, ця громадська рада дійсно була, знаєте, така не підконтрольна владі, а дійсно дієва, яка би могла впливати на те чи інше рішення. Це важливо. Тому я і запрошую всі засоби масової інформації. Будь ласка, в п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль, велика зала. Будь ласка, приходьте. Ще я хотів би дуже Висловити співчуття. Ви знаєте, відбулася трагедія в нашому місті, загинула трьохрічна дитина. Я хотів би висловити свої співчуття батькам і запевнити їх, що мною особисто це питання взято на контроль. Крім того, депутати обласної ради, фахівці, лікарі теж вже взяли це питання на контроль, а також депутати від Самопомочі Верховної Ради. Тому ми сподіваємось і ми віримо в те, що буде проведено повне об'єктивне розслідування причини загибелі цієї дитини. Так.
А щодо меж міста, у вас повинна бути співпраця з районом, тому що двадцять п'ять років.
З, з, звичайно, так, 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 звичайно, звичайно. Тобто, ну ви знаєте, там є проблема тільки з одним селом Шкарівка. Всі інші селищні ради практично на межі вже погодили. Е, звичайно, будемо ми, ну, пробувати спочатку поговорити. От. Я ще не мав таких, тому що для того, щоб говорити, треба мати документи. От коли буде генеральний план, розумієте, тоді ми вже з сільським головою Шкарівки маємо сісти, обговорити всі питання. Ми зараз е, шукаємо, так, розглядаємо для себе можливості створення центра надання адміністративних послуг. Вже є різні, я би не хотів зараз їх озвучувати, тому що це ще не остаточний, не остаточне рішення. Ми зараз шукаємо приміщення по прикладу Вінниці, по прикладу Львова. Там в кожному районі, ну, нам достатньо буде одного. Єдині, які умови мають бути. Це центр міста має бути, для того, щоб людям було зручно добиратись. Друге, десь на перетині, скажімо, щоб транспортна схема, щоб люди могли на громадському транспорті легко доїхати. І це має бути приміщення триста-чотириста квадратних метрів. З приводу як операційний, ну, по прикладу операційної зали в банку. І зараз вже є, ми вже бачимо, де б це можна було зробити, але ну, дайте неділю терміну, я вам докладу. Основні функції практично, практично всі. Людина заходить. Тобто, починаючи від е, послуг е, паспортиста, <laughs> як раніше було, так, так, і оформлення е, нерухомості, це практично всі функції він бере на себе. Так, людина заходить в центр надання адміністративних послуг, і їй, ну, практично всі надаються послуги, які, ну, можливо, раніше їй приходилось ходити по всьому місту. Так.
Як зараз ця робота буде продовжуватись? І мене цікавить найбільше це той дерев'яний міст, який дійсно аварійний, і за літо його майже розібрали.
Ні, ну його перед виборами відновили.
Перед виборами. Але е, в мене є ескізний проєкт на той міст, е, я його сам розробив, я, е, скажімо, ну, пішохідний міст не потребує такої кількості е, стійок, тобто там може бути одна колона посередині річки, гарний арочний міст. Е, ну, зараз треба буде робити кошторис, подивитись, ну, це невеликі, це пішохідний міст, там це невеликі затрати. Звичайно, той дерев'яний міст просто треба буде по закінченню демонтувати. Також от в цьому генеральному плані міста, який от ми дивились, також має бути міст, ну, приблизно з вокзальної на пішохідний міст, з вокзальної на півострів, для того, щоб е, ця рекреаційна зона е, ну, могла розвиватись, скажімо таким чином. Розвиватись в якому плані? Тобто там мають бути такі, як парк відпочинку для людей і заняття спортом. Також передбачений ще третій пішохідний міст планом. Це в районі, скажімо так, щоб з Таращанського на Томилівську, туди на масив Леваневського, можна було, це дуже зручно. Нами затверджений план розвитку велосипедної інфраструктури міста. От, і це буде надзвичайно зручно, щоб люди не їхали разом з машинами на велосипедах, тому що інколи це небезпечно. А от окремі велосипедні маршрути, це розвантажить, скажімо, і транспортну систему міста, але, по-перше, для громадян це і безкоштовно, і корисно для здоров'я. Тому це один з пріоритетів – розвивати саме такі, скажімо, ну, велосипедний розвиток велосипедної інфраструктури міста.